Група «Вісла» під командуванням генерала Моссера розпочала брутальне виселення українців. Ви пригадуєте, як почалося повномасштабне вторгнення московитів на наші з вами землі 24 лютого 22 року, також приблизно о 4 ранку. І на екрані ви можете побачити мету з метою остаточної ліквідації вогнища бандитизму на південно-східних територіях уряд Речі Посполитої постановив згідно із законом про прикордонну смугу переселити українське населення з теренів, охоплених бандитизмом. Тобто, хоч що вам будуть розповідати про депортацію українців, починаючи від 44-го року до 47-го, а не лише говорити про акцію «Вісла», ви маєте розуміти, що перша причина була це дія загонів Української повстанської армії. І пригадайте нашого з вами керівника опору на закордоні, пана Ярослава Старуха. Про нього ви